Доброго дня, сьогодні 19 жовтня. Знаходимося біля грушки. Перше плодоношення у нас грушка Дельбараю, або Снєжка, або Рікс 1247. Дерево невеличке, десь метра півтора, але зібрали майже ящик грушок. Коли збирали ще, напевно, днів 10 тому, грушки були зелені, почали вони, одна відпала, друга, зібрали в ящичок. Це полежали, почали вже жовтіти. Можна вже пробувати коштувати. Зараз візьмемо грушку. Всі важити не будемо, тому що тут є плоди від мала до велика. 350 грам рівно. Щось поменше візьмемо 214. Щось ось більше я бачу є. 435. Ну, таке розкидано. Дерево молоде, десь там було на гілки більше, десь менше. Так, ріжемо, пробуємо. Таке ось багато соку, видно, переливається. Зараз скуштуємо. Вже вона потихеньку почала пожовтіла, такий солом'яний, знаєте, і почала продавлюватись. Той плод, який продавлюється, почали вже споживати. Він смачний, до речі. Ну, напевно, ще потрібно днів 3-5 полежати. Ледве-ледве хрустить вона така, і м'якуш буде маслянистий. Зараз він теж вже є таке, але той маленький-маленький наче хруст, не знаю, як кому подобається. Солодка. Невеличка кислинка є в груші. Ну, такий смачний мені сорт. Так що, це так.